Це у нас котик Гарфілд. Немає світла, тому вспишку включила, але показую вам його. Забрали, бо хочемо понеділок віддати на стерилізацію, поки такі сильні морози, щоб він побув тут в хаті, хоча тут не вельми тепло, я думаю, так як всюди, але це не мінус, звісно, це не мінус. Тому і не дуже він то і поїв, я вам так скажу, видно, його вже хтось нагодував. Сидів він під магазином, клянчив їсти. Хоча вчора ми приїздили, ми його не бачили. А сьогодні їхала від цуценят, від смітника, і він сидить такий, да, ми кись-кись-кись, і він одразу до нас. Він, бачите, ручний класний кіт. Лагідний дуже. До речі, молодий кіт, два-три роки, не більше йому. Де по зубку мені подивилась. Ну, ще лікар подивиться краще. Так, класний. Гарфілд, хоч вчись ходити в лоточок, да, і може ще сім'я в тебе буде. Ну, класно. Ну, такого кота, ну, де ви ще такого кота візьмете? Ну, в нього, на, кис-кис-кис, у нього ця морда така, ну, що ти зробив? Така незвична, правда? Ну, де ще? Таких немає. Просто він один унікальний, ці ушка. І продавці. Кажу, ви не бачили рижого кота? А вони що, Гарфілда? Я кажу, <laughs> звідки ви знаєте? Це ж я так назвала його. Вони мене читають, ну, у мене в друзях, хто все бачив, все знає, та, що він Гарфілд. Так, все, так і не вийшов Гарфілд. Да? Да? Ось як, як це, як Марсель пхає голови, щоб його гладив десь. Що робить? Що робить, мазунчик? Випив цілу мисочку такої самої ось водички. Я до того, що коти і собаки взимку пити дуже хочуть. Кішечка та сіренька, яка перед цим із ним була, я їй два рази наливала воду, щоб ви розуміли. Вона просто хлептала ту воду. Вона не їла, вона воду хлептала, розумієте? Наскільки важко. Сніг, сніг – це не вода. Бо дехто думає, а сніжок поїдять. Ні, це не вода. Це зовсім не вода, і, і сніг він не корисний. Взагалі він садить, наскільки я читала, нирки. Тому постійно має бути вода. Теплесенька вода, вона теж допомагає їм зігрітися в таку погоду. Сьогодні дуже холодно. Цуценят ми нагодували, їх там зараз троє. Четверо, шестеро, вірніше, на перетримці, ну, в гаражі шестеро. Двох забирають, а чотири хлопчик коротколапіки, три дівчинки лишаються. Дівчат будемо стерилізувати, бо вони вже по вазі, ну, там такі тьотки, вже такі тьотки підросли, на нормальним годуванням вони і виросли добре. Що їх можна вже стерилізувати і спробувати, спробувати їх прилаштувати стерильними. Хтось там рветься сюди, може Роні хоче вийти, я йому не дозволяю, дуже холодно.
Так що ось такі у нас справи. Да? Гарфілд, да, маленький, то хороший котик. Будемо тримати вас в курсі, збираємо йому на стерилізацію і також на стерилізацію чотирьох цуценят. І в то, що в сім'ї, в тому числі. Ще у нас в цьому селі, де ми знайшли Гарфілда і де цуценята, теж підкинуте цуценя до одної пенсіонерки, просила стерилізувати, допомогти. Його ми теж заберемо. І ще одне цуценя у нас тут по місцю, теж пенсіонерка. Приютила дівчинку. Хотіла, каже, вивезти далі, <laughs> бо її підкинула, але не піднялась рука. Теж просить допомогу в стерилізації. І того, давайте порахуємо, у мене чотири дівчинки, п'ята в сім'ї, а шоста в одної пенсіонерки, сьома в другій пенсіонерки. Це все-таки підлітки, цуценятка, дівчатка. Скільки я нарахувала? чотири, п'ять, сім, так? І сім приблизно по тисячі шістсот гривень. Ну, це приблизно. От вам і сума, яка потрібна. Бачите, зразу полащився і зразу почав їсти. Буду дуже вдячна вам за підтримку. Кіт у нас наразі буде один. Хоча, якщо вдасться, я хочу ще те кошеня віслухи зловити. Воно такий підліток теж на стерилізацію, взагалі на прилаштування. Як тільки трошки поїде кошенят, ну, я вже так собі думала, що віслухи я заберу, бо, ну, їм дуже важко на вулиці виживати. Вони зазвичай, звісно, не виживають. Ну, будемо бачити, можливо, його і вдасться зловити. Воно не геть дике, але боїться, боїться. Якось так. Дякую вам за увагу, так. Дякую вам за донати, за підтримку. Будь ласка, беріть сім'ю котиків, собачок. Дайте їм шанс на життя, бо, як ви бачите, по місті цього шансу немає. В селищах ніколи не було, як то кажуть, потреби в тваринах, бо вони тут народжуються без перестанку, безконтрольовано, тому якось так. Беріть за кордон. А, звісно, це не дешево, але дуже вдячна тим, хто відгукнувся, і ті, хто забирають у нас кошенят. Всі новини будуть згодом. Просто скажу вам за... Буквально вчора приїздила до нас і вибрала собі котика Бадіка, хоча ми хотіли взяти кошеня, але Баді їх покорив своєю ласкавістю. І от один з дорослих теж поїде в сім'ю. Ну, якось так. Буду вас тримати в курсі. Наразі скажу, що декілька кошенят готуються, готуються на відправочку. Вже як все станеться, тоді вам сповіщу, хто як. Не хочу наперед, бо, знаєте, всяке буває. Відміняється чи щось міняється, але тому вже скажу вам по факту. Добре? Вже дочекайтеся, новини дуже скоро. Пока-пока.